Вітаємо вас, шановні батьки! За словами видатного педагога Василя Сухомлинського, дитинство – найважливіший період життя. Не підготовка до майбутнього життя, а справжнє, яскраве, самобутнє, неповторне життя. І від того, як пройшло дитинство, хто вів дитину в дитячі роки, що ввійшло в її розум і серце з оточуючого світу, від цього залежить, якою людиною стане сьогоднішній малюк. Тістопластика або ліплення з солоного тіста – дуже цікаве заняття. Ним цілком можуть захопитися не тільки діти, а й дорослі. Ліплення – це одне з найулюбленіших занять дітей. З раннього дитинства малюк прагне брати участь у кулінарному процесі, починаючи з гри в пасочки, закінчуючи бажанням допомогти мамі на кухні. Але не завжди у мами є час навчати сина чи доньку маленьким кухонним премудростям. Ліплення з тіста – чудова можливість заповнити цю прогалину. Ліпити з солоного тіста в першу чергу безпечно, а користь від такого заняття колосальна. Розминаючи тісто, малюк тренує пальчики. За словами педіатрів і педагогів, мова дитини знаходиться на кінчиках його пальців. Розвиваючи дрібну моторику, ви допомагаєте дитині без труднощів освоїти в майбутньому застібання гудзиків і зав'язування шнурків. Центр дрібної моторики в корі головного мозку розташований поруч з центром мови. Стимулюючи моторику пальців, ви впливаєте і на мовний центр. Малюки, ручкам яких мами приділяють багато уваги, швидше вчаться говорити. У них краще виходить формувати слова пропозиції і навіть невеликі тексти. На думку логопедів, вимова слів у них набагато краще, ніж у інших однолітків, які не наліпились. Дитину в юному віці змусити сидіти на місці не так вже й просто, а ця навичка стане незамінним на шкільних та університетських заняттях. Ліплення з тіста здатна настільки захопити малюка, що він, не відриваючись від процесу, буде сидіти і створювати все нові й нові фігурки, поки не набридне або тісто не закінчиться.
Малюк зрозуміє з малих років, що для отримання бажаного результату потрібно добре попрацювати. Ще краще він засвоїть цей урок, якщо вироби малюка висушувати і розмальовувати. Так він буде розуміти, що плід його роботи довговічний, і ви цінуєте його старання. Виробляючи фігурки з тіста з малюком, ви можете задавати йому завдання. Ось яблучко. Чого йому не вистачає? Листочка. І в такому дусі. Так що заняття з дрібної моторики перетворяться ще й в логічну задачку. Виліпити фігурку, а малюк нехай повторить. Починаючи з простих, доповнюйте такі фігурки деталями. Дитина буде уважно вивчати запропонований зразок, відтворюючи його своїми руками. Якщо малюкові набридло повторювати, запропонуйте йому ліпити що завгодно. І нехай у слона буде два хобота, а у собаки три ноги. Фантазія дитини безмежна. Ви дуже скоро в цьому переконаєтесь. Ліплення солоного тіста дуже корисне і потрібне, а головне – безпечне заняття для дітей. Але щоб задовольнити всі запити такого заняття і витягти з нього максимум користі, треба як слід підготуватися. Рецепт солоного тіста для ліплення виробів. Для початку необхідно з'єднати борошно і сіль. Борошна треба взяти в два рази більше, ніж солі. Поступово вливати воду, перемішувати масу до однорідності. Можна додати клей П В А або олію, для того, щоб тісто було м'якеньким. Далі залишаємо настоятися в холодильнику приблизно дві години. Тісто необхідно прибрати в пакет або в харчову плівку. Шановні дорослі, допоможіть дитині освоїти нескладні прийоми ліплення із солоного тіста. І він буде дивувати і тішити вас і себе чудовими виробами.